Вітаю, час новин на нашому телеканалі, в студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. Цієї ночі росіяни атакували Полтавщину безпілотниками. Унаслідок обстрілу є влучання у Кременчуці. Гелікоптер екснардепа Костянтина Жеваго, який вилучили під час обшуків, передано військовим. 22 вересня – останній день акції «В музей на велосипеді». А тепер про це та інше більш докладно. Минулої доби Російська Федерація завдала чергового удару по Україні крилатими ракетами повітряного базування та ударними БПЛА. Протиповітряною обороною, за інформацією Генштабу Збройних сил України, знищено всі 17 крилатих ракет та 18 із 24 шахедів противника. Безпілотниками цієї ночі росіяни неодноразово атакували Полтавщину. Про це повідомив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін. За його словами, унаслідок обстрілу сталося влучання у нафтопереробний завод у Кременчуці. Через пожежу роботу заводу тимчасово припинили. Загиблих чи постраждалих немає, додав він. Військовим передали гелікоптер екс-нардепа із Полтавщини Костянтина Жеваго, який вилучили під час обшуків. Про це сьогодні повідомила спікер Державного бюро розслідувань Ольга Чеканова. За її словами, вертоліт забрали ще у березні цього року у рамках кримінального провадження, розпочатого щодо олігарха. Нагадаємо, 3 серпня у межах розслідування кримінального провадження Жеваго було повідомлено про підозру у наданні неправомірної вигоди голові та суддям Верховного суду в обмін на рішення на його користь у господарській справі. Нині, за інформацією ДБР, Жеваго перебуває у Франції.
Вертоліт належав підконтрольній Жеваго юридичній особі. Він використовував його в особистих цілях під час перебування в Україні. ДБР встановило місце перебування гелікоптера та провело усі необхідні дії щодо його арешту. Наразі, за рішенням військового командування країни, для забезпечення виконання бойових завдань однією з частин було здійснено примусове відчуження гелікоптера.
Сьогодні у Полтаві попрощалися ще з одним героєм, який загинув в ході російсько-української війни. В останню путь біля Свято-Успенського кафедрального собору рідні та близькі проводжали 44-річного бійця Віталія Захарченка. На війні він служив розвідником-сапером. 12 вересня цього року унаслідок стрілецького бою та мінометного обстрілу ворога військовий загинув. Сталося це у районі населеного пункту Роботине Запорізької області. У мирний час полтавець Віталій Захарченко працював на буровій установці, розповів його начальник Олександр Савчук.
Починав він так, як Кожен працівник із самої нижчої посади. За стаж у нього 25 років. За цей час він дуже себе добре зарекомендував і до початку війни працював бурильником з видобутку нафти і газу. Коли почалася війна, він звернувся до військкомату і пішов захищати нашу батьківщину. За час своєї служби він здобув навички по розмінуванню боєприпасів, був командиром середньої ланки. Ми дуже вдячні, що він віддав своє життя для захисту нашої батьківщини.
На автодорозі Полтава-Олександрія поблизу села Дрижина Гребля Білицької територіальної громади Полтавського району сьогодні близько 7:45 сталася дорожньо-транспортна пригода. За попередньою інформацією, відбулося зіткнення автомобіля «Кіа Соренто» під керуванням 37-річного жителя Диканської громади і з автомобілем «ЗАЗ Славута» під керуванням 33-річного водія, жителя міста Кременчук. Останній отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували до лікарні, повідомили у поліції Полтавщини.
За даним фактом вирішується питання щодо внесення відомостей до Єдиного реєстру досудових розслідувань за кваліфікуючими ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України, а це порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження. Санкція передбачає штраф від 3 тисяч до 5 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян або виправні роботи на строк до 2 років, або арешт на строк до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 3 років, або позбавлення права керувати транспортними засобами на строк до 3 років.
Майже мільйон старих ламп розжарювання обміняли мешканці Полтавщини в Укрпошті. Робили це люди протягом 9 місяців цього року у рамках всеукраїнської акції. У деяких поштових відділеннях області обмінювати лампи на енергоощадні продовжують, у яких саме розкаже Іванна Дімова.
За 9 місяців полтавці обміняли майже мільйон старих лампочок на енергоощадні. Роблять це у відділеннях Укрпошти. Нині проходить третій етап видачі ламп, розповів директор з розвитку мережі Укрпошти Полтавського регіону Павло Шестопал.
На даний момент обміняти лампи можуть не тільки фізичні особи, а й юридичні. Це заклади освіти, заклади медичного охорони здоров'я, ОСББ. Тому через Дію, будь ласка, запрошуємо, без проблем можна обміняти. Єдина відмінність між фізичними і юридичними особами, то що фізичні особи приносять на обмін старі лампи розжарювання, юридичні особи просто забирають той ту кількість ламп, які вони замовили.
У межах третього етапу юридичним особам видали 14 тисяч LED-ламп. Пропозицією обміну скористалися 47 освітніх і 19 медичних закладів Полтавської області, а також одна соцустанова. При цьому і звичайні мешканці продовжують приносити лампи на обмін на центральне відділення Полтави, каже його начальниця Ілона Каряка. Вдень до 10 людей.
В нас в резерві на всю область зараз майже 54 тисячі ламп. У нас на відділенні лампи завжди є в наявності, є 27, є 14 цоколь. При собі потрібен паспорт, якийсь документ, що посвідчує особу, і номер телефону, дата народження.
Нині в області залишилося 6 поштових відділень, де можна обміняти лампи. Це центральні відділення у Полтаві, Миргороді, Лубнах, Кременчуці та в Гадячі, а також відділення номер 3 у Горішніх Плавнях, повідомили в Укрпошті.
Чотири громади Полтавської області сьогодні отримали станції моніторингу якості повітря. Їх для нашого регіону передала громадська організація «Сейв Дніпро». Як виглядають ці прилади та які показники вони вимірюють, детальніше розкажуть наші кореспонденти.
Прилади моніторингу якості атмосферного повітря отримали 4 громади Полтавщини. Ці станції безкоштовно передала громадська організація «Сейв Дніпро». Для нашого регіону такі пристрої необхідні, говорить перший заступник голови Полтавської облради Олександр Лемешко. Адже за їх допомогою людей можна буде завчасно попередити про ймовірну небезпеку.
Ми дуже вдячні партнерам. Я думаю, що у нас співпраця з цією громадською організацією продовжиться і якомога більше громад ми залучимо для того, щоб на всеукраїнській мапі якості повітря не лише два міста були представлені з усієї, скажімо, області, а значно більше, для того, щоб вирішувати питання з майбутньому для будівництва, де можливо розташування житлової інфраструктури, соціальної інфраструктури, де можливо утворювати переїзди залізничні.
Станція Save EcoSensor вимірює кількість пилу в повітрі, його температуру, вологість та атмосферний тиск. А щоб вона запрацювала, потрібно лише ввімкнути у розетку та під'єднати до Wi-Fi, розповіла екологічна директорка громадської організації Save Дніпро Анастасія Скок.
Її потрібно встановлювати на зовнішній стороні будівлі, приблизно на рівні другого поверху, щоб люди її не зачіпали. І цього достатньо, щоб вивести вже дані на мапу. Ця станція міряє дрібнодисперсний пил, а саме PM2,5 і PM10.
Це частинки різного розміру самого пилу та аерозольних часток.
Прилад, підключений до мережі, проводить випромінювання кожні 3 хвилини та відправляє дані на різні онлайн-ресурси. Усі ці заміри зберігаються декілька років, тому на їх основі можна спостерігати, які зміни відбулися з показниками повітря за певний період, додав тимчасово виконуючий обов'язки голови громадської організації «Сейв Дніпро» Роман Колесник.
Нікому <laughs> не треба пояснювати, наскільки важливою є власне повітря. Так, це фактично базова основа життєдіяльності людини, і тому зменшення викидів це, безперечно, дуже потрібна для, зокрема, нашої доволі індустріальної країни історія. А для того, щоб розуміти, яким чином відбувається це забруднення, з яких джерел, в якій кількості і так далі, власне, і можуть послугувати станції моніторингу якості повітря, зокрема ті, які ми сьогодні передаємо в Полтавську область.
Такі станції сьогодні отримали Полтавська, Миргородська, Зіньківська та Новосанжарська громади.
Сьогодні в усьому світі відзначають Міжнародний день студентського спорту. У Полтаві до його відзначення приєднався один із вишів нашого міста. Почали спортивний день із руханки. Що було далі, розкаже наша знімальна група.
Всім привіт! Я Єлизавета, студентка четвертого курсу. Зараз тут для того, щоб провести для вас енергійну та запальну руханку. 4, 3 і 8.
20 вересня у всьому світі відзначають Міжнародний день студентського спорту. У Полтаві до його відзначення приєднався й один із вишів міста. Розпочали із активної руханки. Взяла участь у ній студентка університету Єлизавета.
На мою думку, це дуже важливо, що молодь об'єднується, ми об'єднуємося на такому заході, приймаємо всі участь. Це цікаво, це молодіжно. Я думаю, що всім подобаються певні заходи.
На заході присутня і начальник управління молоді та спорту Департаменту освіти і науки Полтавської обласної військової адміністрації Марина Трохименко. Говорить, завдяки Збройним силам України усі студенти мають можливість розвиватися, в тому числі й у спорті.
Всім шанувальникам спорту, здорового способу життя та рухової активності. Всіх зі святом, Міжнародним днем студентського спорту. Дякуючи Збройним силам України, ми з вами можемо відзначати свята, навчатися, спортивно розвиватися, брати участь у різних змаганнях. Хочу відзначити, що ви цвіт нації, ви стоїте у основи перемоги, ви ідентичні своїй громаді.
Окрім руханки, у виші влаштували й різні спортивні локації.
Локації різні представлені з різних видів спорту. Також відбудуться турнір з міні-футболу серед студентів, турнір з баскетболу стрітбол 3 на 3, пляжний волейбол. Також активними будуть локації воркауту, великого тенісу на корті. Буде представлений і майстер-класи з черлідингу, зі спортивного більярду в клубі спортивного більярду в університеті, з гирьового спорту, а також настільного тенісу.
Понад 5 років займається настільним тенісом студентка університету Юлія Лисенко. Говорить, при грі в теніс працюють всі групи м'язів, причому в активному режимі.
Сьогодні день студентського спорту. Вирішили доєднатися і пограти тут в теніс. Спорт – це запорука здоров'я, рухова активність – це дуже потрібно в наш час. Сидячий спосіб життя дуже заполонив наш світ, гаджети, тому це потрібно для руху.
Не менш активна локація – майстер-клас черлідингу, суміш акробатики, танцю та гімнастики.
Зараз у нас проходить майстер-клас з черлідингу. Це секція з нашого університету, яка вже впродовж кількох років тут відбувається. Сьогодні у нас була руханка, дуже цікава, тому що сьогодні день спорту. І я, як студентка, мала змогу доєднатися.
На противагу активному виду спорту – спокійний, а гра у більярд.
Більярд я граю вже 4 роки. Цей спорт розслабляє, дуже розслабляє, тренує реакцію, точність. Тому і вирішив доєднатися до цього дня. Взагалі спортом я займаюся ще класу з 6-го.
Окрім Полтавщини, до Міжнародного дня студентського спорту доєдналися й інші регіони України.
У музей на велосипеді. У Полтаві усім велосипедистам можна відвідувати музей міста безкоштовно. Акція триватиме до 22 вересня. Подробиці дізнавалася Ірина Дава.
Я тут неділю назад був, ну, у мене грошей не було заплатити, наприклад, щоб, ну, як по музей, а тут на, даром тобі, заходь.
У Полтаві проходить акція «В музей на велосипеді». До неї доєднався і Юрій. Він переїхав до Полтави з Краматорська. Говорить, дізнався про акцію випадково. У музеї садибі Івана Котляревського не був понад 20 років.
Перший раз я взагалі був 18 років в хаті Котляревського тут, я в армії тут служив. І оце так по милості Божій, скільки років пройшло, це я ось попадаю сюди в хату Котляревського.
Акцію організували за підтримки німецько-швейцарського проекту «Розвиток інтегрованих міст в Україні». Велосипедистам дозволяють відвідувати музеї безкоштовно.
Ця акція йде на підтримку німецько-швейцарського проекту «Розвиток інтегрованих міст в Україні». І діє вона як тиждень європейської мобільності, підтримки здорового способу життя, екологічного способу життя і культурного розвитку Полтавської громади.
Всі, хто завітає цього дня до музею за умовами акції, можуть безкоштовно відвідати музей, поспілкуватися, погуляти по території, пофотографуватися.
З початку проведення акції 16 вересня музей садибу Івана Котляревського відвідали 25 велотуристів. Оглянути музей можна до 22 вересня. Нагадаємо, акцію проводять у Полтаві увосьме.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті IRT.PL.UA. Ну, якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На цьому у мене все. До побачення. Все обов'язково буде Україна.